Міні-скульптура «Київський слон», яка присвячена фонтану «Слон», довгий час прикрашала один з пагорбів Хрещатого парку. Міні-скульптура встановлена під куполом ТЦ «Глобус» на Майдані Незалежності біля входу в ресторан «Остання барикада». У 1930-ті роки в Хрещатому парку, що за царських часів звався Купецьким садом, а за радянських часів отримав назву Піонерського, розпочалася активна реконструкція. Парк мав виглядати як палац піонерів просто неба. Так в ньому з'явились численні павільйони, де взимку мали працювати дитячі секції, статуї піонерів, а також численні водяні басейни і фонтани. Центральним фонтаном на схилах міста став слон. З хобота слона бив шестиметровий струмінь води. Ефект доповнювали зустрічні потоки вздовж бортика. Фонтан одразу полюбився і дітям, і батькам. Конструкція виявилася досить стійкою. Фонтан став одним з небагатьох, які пережили бомбардування Другої світової, а також став символом міста, яке вистояло, символом відродження. Фонтан «Слон» простояв у парку до 1970-х років. Цю скульптуру ми присвячуємо відродженню Києва та дитинству наших бабусь і дідусів. Легенда: потри мене і знову повернешся у дитинство.
Ця скульптура присвячена одному з головних героїв українського епосу Кирилу Кожум'яці. Раніше були чутки, що він займався кожаним ремеслом і звідси походить його прізвисько Кирило Кожум'яка.
Я зараз знаходжусь біля міні-скульптури родини Ґалаґанів проекту "Шукай". Ця скульптура знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, 11. Вона присвячена київським меценатам та громадянським діячам родині Ґалаґанів.
Зараз я знаходжуся біля міні-скульптурки «Київський каштан» проєкту «Шукай». Ця скульптура розташована на вулиці Хрещатик, 36 біля Київської міської державної адміністрації. Здається, наше місто прикрашали завжди каштани, але коли до Києва привезли перший каштан, достеменно невідомо. Кажуть, першим його посадив Петро Могила, і йому вже понад 350 років. Легенда у цієї міні-скульптурки: «Потреш мене, і весна буде теплою».